У волонтерському центрі «Шостка-Добро» радісна подія. На фронт для наших захисників відправляють вже другу автівку. Окрім того, вдалося зібрати кошти на придбання портативної станції з сонячними батареями та портативний кемпінг з газовим балоном.
Хлопці попросили обогрівачі, тому що ліса нема, нема нічого, доставити ліс у бліндажі теж проблема. Ну, і как би, ще від буржуйки йде велике пятно. Когда в тепловізор бачиш, ну, дивишся, то воно сильно бросається в очі. То, то есть попросили такі обогрівачі, на котрих можна і готувати, і чайок, і все остальное.
Портативний кемпінг можна заправляти як маленьким газовим балончиком, так і великим, в залежності від можливостей. Прилад дуже зручний у користуванні і швидко нагрівається, що в умовах бойових дій дуже важливо.
Подключаєш. Вот. Точно так же можна повернути його на себе і обогріватися. Воно зараз нагріється, воно красне зараз буде.
Інший необхідний пристрій, що прямує на фронт – портативна станція з сонячними батареями. Її можна використовувати для живлення роботи малопотужних приладів у польових умовах, де немає електромережі. Для військових вкрай важливим є зв'язок та освітлення, якраз цей пристрій здатний його забезпечити.
Грубо говоря, це називається електрична станція, яка заряджає мобільні телефони, старлінки і все спорядження, яке у хлопців є. Також можна світло включати вплоть до холодильника.
Волонтери сьогодні особливо щасливі, адже разом з обладнанням на фронт відправляється вже другий автомобіль. Автівку придбали уродженці Шостки, подружжя Антона та Світлана Васюхно. Вони з перших днів повномасштабного вторгнення почали співпрацю з центром, допомагали всім, чим могли.
Кожного разу, да, ми звертаємося до Світлани, вона знає, що, що ми готові завжди допомогти. Ми питаємо, що щось треба, вона каже, ось треба, на сьогодні треба те, те і те, і ми збираємо це все, і збираємося самі, влаштовуємо це все, і тільки потім дзвонимо Світлані і кажемо, все придбано, зараз завеземо до вас.
Автомобіль знайшли в Польщі, на його пошуки придбання пішло менше двох тижнів. До благородної справи долучився і кум родини.
Він був придбаний на кошти наші і на кошти нашого друга і кума Артема Пащенка, який теж уроджений Шостки, теж живе в Києві. Це ми закумулювали вдвох і купили автомобіль.
Якщо б таких людей було б хоча б десять відсотків в нашому місті, то хлопці наші почували себе набагато краще. І їм би було комфортніше там, де вони знаходяться, їм би було комфортніше, тому що вони мали і засоби гігієни, і старлінки, і оці пристрої, і могли доїхати на нульовку на автомобілі, і всього багато іншого. Тому ми дуже вдячні.
Ми хочемо, щоб цей жах скінчився якомога раніше, якомога меншою ціною. Я маю на увазі на гроші, звичайно.
Тому робимо те, що можемо.
Все це критично важливе обладнання вже вантажать у автівку, передають також маскувальні сітки і ключі та документи від автівки.
Найголовніше для нашого центру – це наші військові, а наші рідні сто п'ятдесят треті – це особиста повага до них. Тому сьогодні ми передаємо другий автомобіль за па-, за запитом командира сто п'ятдесят третього батальйона Кіо. Віддаємо ключі, щоб ця машина довго, ви передавайте всі документи їм, щоб ця машина довго служила, була на користь нашим військовим і прослужила довго. Дякуємо вам і повертайтеся з перемогою.
Дякую. Добре.